Воньмим. В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим, поставити перед Господом, як написано в Господньому законі, кожний хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний, очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля». Батько його і мати дивувалися тому, що говорилося про нього. Симеон благословив їх і сказав до його матері Марії: «Ось цей поставлений для падіння і підняття багатьох у Ізраїлі. Він буде знаком протиріччя, та й тобі самий меч прошиє душу, що відкрились думки багатьох сердець». Була там також і Анна пророчиця, дочка Фануїла з покоління Асера. Вона ж була вельми похила віком, проживши сім років з чоловіком від дівування свого і зоставшись вдовою аж до вісімдесят четвертого року, не відходила від храму, служачи Богові вночі і вдень постом та молитвою. І надійшла вона тієї самої години і почала прославляти Бога та говорити про нього всім, що чекали визволення Єрусалиму. Як вони зробили все за законом Господнім, вернулися в Галилею до Назарету свого міста. Хлоп'я ж росло й міцніло повно мудрості і благодати, і Божа була на ньому.
Слава Тобі, Господи.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Час дуже-дуже швидко іде, навіть пролітає перед нами, бо маємо сьогодні праздник Стрітення Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. А то означає, що вже сорок днів, як пройшли від Різдва Христового. Ніби так здається, що то було так недавно, ходили ми колядували, а вже тепер Стрітення, і вже будемо потихи-потихи готуватися до Великого посту, бо сьогодні є та неділя про Захея, також коли вже є підготовка, розпочинається підготовка до Великого посту. Знаєте, ті праздники, коли наш новонароджений Спаситель є маленьким дитятком, то Різдво Христове, потім є обрізання Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, а також є то стрітення Господнє, воно завжди є таке, яке закликає нас до зустрічі із Господом Богом. Бо в Різдві перші, хто зустріли нашого новонародженого Спасителя, були прості, бідні пастухи. І то змінило їхнє життя, бо вони побачили то спасіння всього роду людського і прославляли Господа, що який він є великий і милосердний, що не забуває за свій народ. Потім було то й обрізання, де проливається перша кров нашого Спасителя заради відкуплення роду людського. І в сьогоднішній день чуємо, як на сороковий день святий Йосип Обручник і Пресвята Діва Марія приносять маленького новонародженого Ісуса Христа до храму у Єрусалим. І дуже є так символічно, що Господь Бог, через якого повстало все на світі і повстав весь світ, то Слово Боже тепер приходить до того храму, до Божого храму для того, щоб його очистити і відкупити. Знаєте, ті всі праздники, вони закликають кожного із нас до зустрічі із Господом Богом. Не просто ходити до церкви чи якось так по-іншому, але розуміти, що, що хоче від мене Господь Бог і як воно відбувається та зустріч із Богом. Дуже і дуже часто ми чуємо, що має бути якийсь персональний, близький контакт із Господом Богом, і багато людей не розуміють, ну, як воно так може відбутися, що я зустрінуся із Отцем Небесним чи з Ісусом Христом. Всі собі думають, що то вже буде в момент смерті, коли вже душа і тіло розділяться, і тоді вся правда буде відкрита. Але воно трошки є по-інакшому. Завжди зустріч із Господом Богом може бути у наших життєвих ситуаціях і з різними людьми.
Знаєте, кожна людина є створена на образ і подобу Божу, і в кожному ми маємо бачити якусь людську особистість, і також, що у ній є якась частинка вічна і божественна. Тому кожному із нас є той образ і подоба Божа, і маємо поводити до того, що носимо, який відбиток у своєму серці. Бо чуємо в сьогоднішньому Євангелії, що у Єрусалимі був один старший чоловік, якого звали Симеон. Можу так сказати, що йому була дана обіцянка, що він побачить Спасителя Ізраїля, побачить Месію. І він вже був настільки старий, що вже, може би, і хотів померти, але не міг померти, бо поки Божа обіцянка є не виконана, то він мусив ходити по тому Єрусалиму. І можемо собі уявити, що він знав, яка його є ціль, що що він має виконати, але не знав, коли і як воно відбудеться. Можемо собі уявити, що як він переживав, щоб не пропустити той момент зустрічі із тим Спасителем. Можемо собі уявити, що кожного дня перебував у храмі, дивився на всіх маленьких діточок, які привозять, приносять до того храму, і дуже-дуже переживав, щоб не пропустити того моменту. Але бачимо, що він не пропустив, бо Дух Святий, який йому відкрив, що він побачить Христа Господа, і то його Дух повів у той храм Єрусалимський побачити, як вноситься то дитятко Ісуса. І він перше, що робить, бере ту маленьку дитину нашого Спасителя на руки, благословляє Господа Бога і починає молитися, що нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо бачили очі мої спасіння Твоє, що Ти приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля. Виконав той старець Симеон праведний ту свою місію, побачив, благословив ту пресвяту родину і почав молитися, і дуже восхваляв Господа Бога, що міг виконати то, що йому Бог доручив. І знаєте, то світло на просвіту поганам, завжди та тема про світло Господнє є актуальна, бо і зірка світлом своїм показувала, де новонароджений Спаситель народиться. І в сьогоднішній праздник того стрітення ми посвячуємо свічки. Свічки є символом того світла, коли свічка, навіть найменша свічка, може розвіяти ту темноту і темряву. Ми з вами, як у Євангелії каже Господь Бог до нас і з вами, що ви є тим світлом для світу. І ми такі своєобразні якісь свічки, які несемо то світло Христове, не своє світло, але Христове, несемо поміж людей у своїй сім'ї, на роботи, на вулицю, поміж своїх друзів, і маємо завжди поводитися так, як при світлові, щоб Господь Бог бачив ті наші добрі діла, і Він зробив винагороду для кожного із нас.
У сьогоднішній праздник того стрітення просимо на цій божественній літургії, щоб та зустріч із Господом Богом, яка має відбуватися кожного дня в нашому серці, щоб вона відбулася і вона принесла нам спокій, радість і просвітлення нашого серця і нашої душі. Просимо також, щоб кожна зустріч із Господом Богом, знаєте, ми так вміли молитися, як тот праведний старець Симеон, і могли прославляти Господа Бога. І дуже-дуже просимо нашого Спасителя в тих молитвах під час цієї літургії, щоб Він по-справжньому просвітлював то наше серце, щоб ми не дрімали у тому нашому повсякденному житті, але ж завжди були такими бадьорими християнами, які швидко відгуковуємося на заклик Господа Бога, щоб зробити якесь добре діло і вміли на кожному місці прославляти то Слово Господнє не тільки своїм ротом і язиком, але й своїми вчинками і поступками. Амінь. Слава Ісусу Христу!